Вітаю всіх, хто щойно приєднався до телеканалу ТАК ТВ. В нас продовжується телемарафон «Два роки миру серед війни». І поруч зі мною громадський діяч Тетяна Шелковська. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
сьоме квітня – це історична подія для нашого міста, адже два роки тому миколаївці дали серйозний відсіч сепаратистам та змогли отримати Миколаїв е, в складі незалежної України. Чи пам'ятаєте ви події, як це було?
Ну, звичайно, пам'ятаю, таке враження, що наче цих двох років не було, наче це було вчора. Це, ця подія назрівала вже досить давно, просто якось не могли все зібратися. І от вирішили, ну, дали останній термін добровільно, ну, знести ці наметове містечко сепаратистів, які там базувалися. Ці умови не були виконані, тому їх було попереджено, що сьогодні ввечері ваше поселення буде знесено. Це, якби, не скажу, щоб оголошувалося десь по телебаченню чи по радіо. Люди домовлялися в соцмережах, зізвонювалися. І от на вечір сьомого числа зібралося дуже багато людей. Тільки біля мерії їх було, ну, я думаю, десь, може, шістсот-сімсот чоловік. Це основна маса, і було багато людей, які були, ну, по периметру також, ну, на підстраховці. От, було, якби, поставлена умова: або ви розходитеся там, мабуть, до одинадцятої години, наскільки я пам'ятаю, вечора, або ми йдемо на вас штурмом. Звичайно, ця умова виконана не була, ніхто не збирався звідти йти, тому вся ця маса народу, яка стояла і чекала до одинадцятої, чесно, як, як було домовлено, всі двинулися штурмом на наметове містечко. От що мене, ну, наскільки я запам'ятала, це те, що не було підтримки міліції, і коли вже е, активісти, патріоти дійшли до якоїсь межі, то на кордоні е, стояла міліція, на кордоні з нами і з ними, і просто не давала нам пройти. Це саме більше мені запам'яталося, що я тоді не розуміла, що відбувається і за кого ж таки виступає наша міліція, чому вони дозволяють ці, ну, злочинним цим угрупуванням перебувати там, зберігати зброю, наркотичні засоби, якими вони там користувалися безнаказано, і ще їх охороняє міліція. І коли ми попросили нам дати дорогу, пройти, що ми йдемо, якби, ну, їх звідти витіснити, то на нас пішли штурмом не ті сепаратисти, які були в наметовому містечку, а пішла міліція. Вона, ну, почала гнатися за цими людьми, ну, за, за нами, тобто, коли ми були, наскільки гналися, доганяли людей, били їх, навіть в декількох людей були зламані руки та ноги, навіть не від зіткнення з сепаратистами, а зіткнення з самою міліцією.
Потім, коли пройшло перегрупування людей, е, зійшли з другої сторони, і все-таки вдалося знести це наметове містечко, навіть попри те, що міліція не пускала і була проти цих всіх дій. Вони навіть не давали з флагштока зняти російський прапор, який там висів. Тобто вони стояли, його просто захищали. О, це саме більше, що мені запам'яталося, я ще досі вражена, як же ж так, чому так сталося. І не знаю, чи є зараз впевненість, що якби повторилась така ситуація, чи міліція не зайняла би ту саму позицію.
А як ви вважаєте, чому Миколаєву все ж таки вдалося відстояти мир своєму місту, а Донецьку та Луганську, на жаль, ні?
Е, Ну, тому що в Миколаєві от зібралася, коли е, прийшла ця тяжка година, е, активні жителі Миколаєва, активісти, просто люди, які до цього от раніше е, жили своїм життям, ніколи нічим, ну, не займалися таким подібним, вони вирішили, що хто, якщо не ми. Якщо ми це зараз не зупинимо, то ми будемо в такому положенні, як Крим, будемо в такому положенні, як Донецьк. І ми вирішили, що ми зобов'язані спробувати. Ми не знали, наскільки в нас це вийде, ми не знали, скільки людей назбирається. Ми не знали, як це все буде. Люди йшли на це, навіть знаючи, що вони можуть або отримати тяжкі травми, або навіть позбавити себе життя. Ну, вони все усвідомлювали. От наскільки це була така от перевага, просто ми хотіли миру. І заради миру багато людей було готові віддати своє життя. От, от, ну, ми не очікували, що в нас є такі люди, але в нас вони виявилися.
Події дві тисячі чотирнадцятого року все ж таки довели, що миколаївці єдині. На ваш погляд, чому миколаївцям зна- потрібен, знадобився такий, така шокова терапія для того, щоб об'єднатися?
Я думаю, ми побачили на прикладі Крим, і ми не захотіли жити так під тими законами, порядками іншої країни, яка нагло окупувала територію. Тобто ми корінне населення цього міста, ми тут виросли, і ми хотіли, щоб у нас все лишилося в рамках нашої держави, в якій ми проживаємо, щоб лишилась та же територіальна цілісність і та же суверенність. Тому люди задумалися, я думаю, ну, тут багато часу не було приймати рішення, і вони вирішили, що треба щось діяти, треба щось робити, треба якось діяти. Тому от це їх так сподвигло до таких от дій і рішень.
А події дві тисячі чотирнадцятого року, анексія Криму, війна на Донбасі, як вони змінили саме ваше життя?
Вони якось, знаєте, змусили замислитися над тим, що ніщо не вічне, і що якщо ми самі не будемо охороняти і любити ту країну, де ми, ту територію, на якій ми живемо, що може отак от прийти якийсь загарбник і просто її нагло відібрати. Якщо люди не будуть виказувати якесь своє соціальне положення, ну, показувати, що вони активні громадяни, то просто ми лишимося без домівок і без території. І тепер будь-який такий прояв, який у нас з'являється в Миколаєві, ми намагаємося активно придушувати, тому що все-таки я хочу проживати в своєму місті, я хочу, щоб це місто було під протекторатом України, а не якоїсь іншої країни-загарбника.
Тетяно, ос- протягом останніх двох років дуже багато говорять про патріотизм. На вашу думку, які шляхи виховання справжнього патріотизму?
Ну, я думаю, що це починається від народження в кожної сім'ї. Якщо там немає, якщо люди не розуміють, для чого, ну, що вони є громадянами даної країни і мають тут жити, я не знаю, що може їх переконати, але це має йти від дитячого садочку, де дітям мають розповідати, жителям якої країни вони є, мають їх навчати вже з, ну, дитячих літ, що є символом, що є, який є прапор України, вони мають знати герб, вони мають знати гімн своєї країни. Я думаю, ну, чим раніше це дітей навчаєш, тим менше проблем вже буде, коли вони будуть в більш зрілому віці, тому що люди, які вже виросли, і в них сформувалося якесь, може правильне, може неправильне, може під впливом чогось, у них сформувалася своя думка, то їй буде набагато тяжче, ну, переконати в, в чомусь, ніж в, з дитячих років.
А більш старше покоління можливо якось виховувати, привчати до патріотизму?
Я думаю, так, коли, не, не скажемо так, що не змушувати їх насильно, як люди нарікають, що їх там змушували розмовляти українською чи ще щось. Просто якщо є державна установа, там має все бути українською мовою, тому що в нас держава Україна, відповідно, мова в нас одна українська. Держслужбовці, які знаходяться на своїх посадах, вони так само мають знати і мають розмовляти українською мовою. В школах, я думаю, українська мова має бути обов'язковою, навіть яка би ця школа не була, мають її навчати. Ну, старше покоління, ну, важкувато. Я не знаю, які засоби впливу можна на них примінити, щоб люди, вони або люблять, або не люблять. Тут уже якось, мені здається, з ними нічого не зробиш.
А на ва- як ви вважаєте, як сьогодні звичайні громадяни можуть впливати на поліпшення ситуації в Миколаєві та взагалі в Україні?
Звичайним громадянам, як на мене, треба бути більш активними, тому що всі хочуть якихось змін, всі хочуть кращого, всі хочуть е, жити, ну, жити краще, але коли потрібно щось зробити, то ніхто цього робити не хоче. Всі сидять вдома і висказуються, що значить ми, наприклад, когось вибрали, нехай він робить. Ми проголосували, все, тепер ми з себе всі обов'язки скинули, тепер нехай ця людина виконує. Якщо ми довірили владу комусь, ми маємо допомагати цій людині. Якщо ми хочемо змін, ми маємо не кидати сміття на зупинках, не кидати недопалки, як це постійно відбувається, і на зауваження люди дуже гостро реагують. Коли ти зробиш зауваження, людина мало того, що гостро реагує, так і ще тебе ніхто не підтримає зі сторони, що так не можна робити, це неправильно. От, в людей якось немає цього виховання, я знов-таки думаю, що його мають десь зі школи, якийсь предмет може ввести, може просто якусь проводить лекції, як мають себе люди поводити і що вони є, повинні, повинні бути активними громадянами своєї країни, і тільки з них починаються зміни. Якщо він сам не буде змінюватися, то ніяких змін навколо не відбудеться.
Дякуємо вам, Тетяно, за те, що завітали до нашої студії, приєдналися до нашого телемарафону. А вам, дорогі телеглядачі, я нагадую, в нас в студії була громадський діяч Тетяна Шелковська. Залишайтесь телеканалом ТАК ТІВІ.